Триває двісті сімдесят перша доба російського повномасштабного вторгнення. Лише за останні двадцять чотири години ворог завдав два ракетних удари та здійснив понад шістдесят обстрілів українських земель з реактивних систем залпового вогню. На Донеччині гаряче. Окупанти не полишають намагання просунутись попри великі втрати. Павлівка стала братською могилою рашистів. Там бійці сімдесят другої механізованої бригади відправили чергову групу Д Р Г на концерт Кобзона. У Бахмуті ж справжнє пекло. Російський мотлох не припиняє обстріли міста і спроби штурму. Страждає мирне населення. Проте наші захисники вправно тримають оборону. Змін на запорізькому відтинку немає. В різних телеграм-каналах шириться інформація про наступ Зе Ес У на цьому напрямку. Офіційного підтвердження не було, тому чекаємо. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай показав кадри зі звільнених населених пунктів Луганщини. Гуманітарна ситуація тут жахлива. В Невському не лишилося неушкоджених будинків. Макіївка розбита до невпізнаваності.
Тут жодного вцілілого будинку. Тут пакетами гради клали, якісь ракети. Ну, ви чуєте, бої постійні і надалі відбуваються. Десь тут зовсім поруч школу, на жаль, вони зруйнували повністю. Отам там був ФАП. ФАП так само зруйнований.
На правобережній частині Херсонщини продовжують знаходити підбиту російську техніку, яку вони начебто встигли вивезти. Маємо кадри з Херсонського краєзнавчого музею, точніше того, що лишилось після адептів руського міра. Вкрали все, що можна було вкрасти. Повернути до України єнота, якого поцупили окупанти, просять уже й полонені чмобіки. Ось цього показав військовий кореспондент Юрій Бутусов.
Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
І до приємних новин. Авіація Сил оборони протягом доби завдала шість ударів по ворогу, три по районах зосередження окупантів та три по позиціях зенітних ракетних комплексів. А підрозділи ракетних військ і артилерії Зе Ес У уразили два пункти управління, склад боєприпасів та п'ять районів зосередження особового складу. Вся команда DniproTV вітає десантно-штурмові війська Зе Ес У з вашим днем. Дякуємо за те, що ви завжди перші. Завдяки вам ми можемо спокійно працювати. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.